Новий тренер, нові гравці, новий підхід. Народний футбольний клуб «Ураган» наприкінці сезону зазнав змін. Як тепер розвиватиметься івано-франківська футзальна команда, Кирил Верязкін розкаже.
Зміна тренера та шість молодих гравців. У новому сезоні, за словами керівництва клубу, підхід до організації колективу буде іншим.
Відповідно, ми зробили певні висновки. Ми не продовжили співпрацю із досвідченими футзалістами, а в основному зробили ставку на своїх вихованців, вихованців нашої футзальної школи «Урагану». Я розумію, і наш тренерський склад розуміє, що зараз ми не можемо ставити максимальні завдання на чемпіонство, але, безумовно, ми завдання на трійку лідерів ми будемо ставити.
Попереду у команди, кажуть тренери, ще чимало організаційних моментів.
На основі цих двох місяців ми покращили наші показники. Турнір крайній показав також, що ми в першу чергу змагаємося самі з собою і ми себе перемагаємо. Тобто ментально ми вже стали сильнішими. Це саме головне. Так, нам є куди рухатись в плані побудови гри, тактичного малюнку гри. Дуже багато нам треба вдосконалювати, проте станом на зараз я вважаю, що ми рухаємось в правильному напрямку і вже зробили багато якісної роботи.
Результати напрацювань команди можна буде побачити у п'ятницю у матчі проти луцького «Любарта».